І всім привіт, ви на каналі JuraGame, і сьогодні ми пограємо в ігру під назвою S.T.A.L.K.E.R частина друга. В попередній серії ми дійшли до такого моменту, в якому нам сказали йти в печеру по артефакт. Ага. Зараз потрібно нам. Ага. 70 метрів звідси буде печера. Добре. Вийдемо. Ага. В тій стороні у нас буде печера. Там ми маємо знайти артефакт. А ні, це навіть. Нам же ж говорили в печеру. А, так. Во. Зрозуміло. Вау. Що в нього є? А, хто це? Що він тут робить? Ні, не це. Де він? Він десь близько. Вау. Це було тяжко. Так. Так, все. Показує, що нам потрібно йти туди. Ага, що тут?
А, тут потрібно детектор взяти. О! А тут щось було. Ага. Артефакт. Тепер потрібно вийти звідси. Ага.
Ну, артефакт у тебе?
Якого хріна не попередив, що в печері така мудота водиться?
А ти б тоді пішов туди? Отож бо й воно.
Ага.
Тримай і вали звідси.
А ти красава, сталкере. Але грошей не дам. Нема. І манаток нуль. Пошарпало мене. Хіба що от є така вартівська хрінь. Фіг знає, що це, але може знадобиться. Бувай! Зона дасть, побачимося.
Ага. Ідемо далі. Так, а що я нам дав? А от це сенсор варти. Ага.
Я знав, що це твоїх рук справа, Ріхтере.
Це справа рук Косого.
А Косий чия людина, а?
Моя.
А ти чого вуха грієш? Сам же чув. Я зайнятий.
Які люди. Вибач, якби знав, що варта так швидко до Залісся добереться, я б тебе до іншого місця відправив.
Я навіть знаю, до якого. Що хотів?
Я шукаю одну людину. Припоя.
Знаю такого. І де його шукати знаю. Але мені теж потрібна допомога. Допоможи мені знайти косого, і я розповім про Припоя.
Ти ще й свіжака сюди вплутати вирішив.
Батю, нам просто потрібно, щоб хтось злазив на ту вежу. Халявна справа, я би сам.
А, щоб тебе там хапнули, а я потім пояснював, чому у мене в Заліссі іскрівець вештається. Е, ні, сиди й не рипайся. Сталкере, аеростат у центрі Залісся бачив? Треба на цю вежу залізти та з обладнанням помудрувати. Я скажу техніку, щоб він з тобою зв'язався, коли дістанешся.
Угу.
Я знаю, де косий.
Косий хай іде з миром. І на всі чотири боки. Мені потрібні лише сенсори, які він вкрав у варти.
Сенсори в мене. Я свою частину угоди виконав. Тепер розповідай про Припоя.
Я вже казав, щоб тобі не сумнівався, а? Припій. Технік МСОПа. Слизький тип. І ти не сильно схожий на людину, з яким Припій зазвичай працює.
Не густо. Це все, що ти з'ясував?
З Припоєм я раніше був знайомий. Випадково. А ось те, що він на сфері засів, це було для мене новиною. На ній, кажуть, мсопівці карти аномалій малюють. Так ось звідки ти його знаєш. Зізнавайся, що ти біля старого мосту робив? Аномалії шукав? Чи щось цікавіше?
Що я там робив, мої проблеми. А от що ти там забув? Гарне питання.
Пішов перевірити нову світлову аномалію, звичайно ж. Її з пошти гарно видно було. Шукав причину, знайшов тебе. Цікавий збіг. Один на мільйон, я б сказав. Гаразд, ми відійшли від теми. Сферу штурмувати в лоба – думка тупіша навіть за похід в зону без болтів. Абсолютно не рекомендую. Але у мене є ідея.
Я маю просто взяти і повірити? Якщо в тебе є свій інтерес, кажи прямо, а ні, відвали.
Ми відповідаємо за тих, кого врятували, якщо що. Хочеш воювати з усією сферою? Та будь ласка, ідіть, не обляпайтесь. Але спершу вислухай, гаряче ти голову. Я дізнався дещо цікаве. Після того, як варта почала наводити кіпіш, Сухін віддав бійцям наказ зачистити резервний вузол зв'язку під ребрами.
І що? Там монстри?
Гірше! Свідоцтва Сухінових незаконних оборудок. Компромат січеш? Думаю, ти там зможеш знайти дещо корисне. Дещо, що відчинить нам усі двері.
Зараз нам потрібно йти 200 метрів.
Ех, файно сходив. Аж три артефакти. Хом'як з руками відірвав.
Вау.
Можна хоч зараз вертати.
Ну так чого сидиш?
Зараз будемо йти до сфери. А де ця сфера? Не так і далеко. Правда, напевно, на сфері потрібно буде дуже тихо рухатись, тому що там говорили, що там є дуже багато злих воєнних і всіх бандитів і все. Там багато. Вау. Ага. Що обшукаєте тіла півців. Що там робиться? Звуки такі якісь.
Це аномалія.
Все готово. Коди від колектора змінили. Новий 2765.
А на ребрах? На ребрах усе добре?
Так точно.
Прийняв. Повертайтеся. І щоб нікому ні звуку.
Слухаюся, ні звуку.
Так. Зараз ми йдемо на сферу. Ага. 9, 7, 6, 5. Секунду. Який код? 2, 7, 6, 5. 2, 7, 6, 5. 2, 7. 7, 6, 7.
Все. Ідемо. Потрібно дуже тихо. Що потрібно робити? Ага.
Бути напоготові.
Ай. Ай, все спочатку.
2, 7, 6, 5. Все.
Ай, ну добре. Це ми, напевно, вже прийдемо в іншій серії, так що всім па-па, до